Новий закон про мобілізацію вступив у силу, а отже військовозобов'язані, які ще не оновили свої дані, повинні зробити це за наступні 60 днів. Адміністратори у Миргороді та в Гаркушенцях, Біликах, Петрівцях, Шахворостівці, Ярмаках, Кибинцях, Зубівці, Дібрівці та в Хомутці готові надавати цю послугу. Як говорить начальниця Миргородського ЦНАПу Оксана Рудченко, це один з трьох способів, яким можуть скористатися військовозобов'язані для оновлення персональної інформації.
Послуга називається актуалізація даних військовозобов'язаних. Для цього потрібно мати з собою, людина повинна прийти особисто, з собою мати паспорт, ідентифікаційний код, телефон обов'язково, так як приходить дані підтвердження на телефон, код, який потім ми вносимо в програму, і повідомити про своє фактичне місце проживання. Все, більше ніяких додаткових даних не вноситься. Абсолютно всі адміністратори отримали доступ до цієї програми, також на віддалених робочих місцях в сільській місцевості, тому можна звертатися не лише в головний офіс, але і по сільській місцевості, там, де є адміністратори.
Для оновлення інформації через ЦНАП військовозобов'язані громадяни мають надати актуальні дані про своє фактичне місце проживання, номер телефону і за бажанням адресу електронної пошти та підтвердити їх. Адміністратор вносить інформацію в електронну систему, яка автоматично підтягується в реєстр «Оберіг».
Якщо програма все підтвердить і програма «Оберіг» на зворотній шлях дасть нам підтвердження, то людині видається витяг без QR-кода на сьогоднішній день, ну, так як програма формує його, але за підписом адміністратора та з печаткою. Цей витяг видається людині на руки.
Електронна система може відмовити у видачі документа через низку причин. У такому випадку громадянин має відвідати територіальний центр комплектування і соціальної підтримки.
Може програма відмовити в тому випадку, якщо дані взагалі в ТЦК на цю людину не існують, тому підтвердження немає, тому сама програма дасть відмову.
Оновлюючи дані в Центрі надання адміністративних послуг, військовозобов'язаний не отримує автоматичну повістку на військово-лікарську комісію. Завданням адміністраторів є лише внесення даних. Іншу частину мобілізаційного процесу виконує не ЦНАП, а відповідальні за це структури. Направлення може бути виписане згодом у разі потреби.
Ми нікого не направляємо, але, ну, що люди так за це турбуються. Але якщо дані в ТЦК є і сама програма «Оберіг» підтвердження дасть, то програма формує витяг.
Як зауважують у Міністерстві цифрової трансформації, оновити дані через ЦНАП можна навіть якщо у військовозобов'язаних немає військового квитка, вони багато років не були у військкоматі або з певних причин не оновлювали дані в ТЦК. Варто зазначити, що можливість актуалізувати інформацію у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки залишається. Окрім цього, 18 травня запрацював мобільний застосунок «Резерв Плюс», в якому військовозобов'язані також можуть зручно і швидко оновити свої дані.